Всім привіт! Це відеоогляд на воскоплав Pro-Wax, який підійде для салонної та домашньої депіляції. На коробці вказано, що всередині містить алюмінієвий контейнер для плавлення та підходить для різних типів воску. Якщо ж ви плануєте користуватися не лише воском для депіляції, а й плавити, наприклад, парафін для свічок, то я б радила придбати додаткову алюмінієву ємність для плавлення. В інтернеті вона коштує шістдесят-сімдесят гривень. Під час використання ви зможете регулювати температуру від тридцяти п'яти до ста градусів. Після увімкнення ставимо воскоплав на максимальний підігрів. Коли ж повністю розтане воск, переводимо його в даний режим, який буде підтримувати потрібну температуру впродовж всієї процедури. Показую, як виглядає зсередини алюмінієва ємність для плавлення. Дуже добре, що вона виймається, за необхідності ви зможете її дістати та почистити засобом для видалення воску або ж просто замінити на іншу. Можливо, для когось ця інформація важлива, то даний воскоплав важить триста грамів. Ну а зараз перейдемо до вимірювання довжини шнура. Довжина складає п'ятдесят чотири сантиметри. Якщо ви плануєте купувати додаткові ємності для плавлення, то зараз надам вам приблизні розміри. По внутрішньому краю діаметр складає десять з половиною — одинадцять сантиметрів, а по зовнішньому дванадцять з половиною. Я думаю, що ці ємності всі однакові за розміром в інтернеті, та все ж, що ви приблизно знали. Так, а висота п'ять з половиною сантиметрів. І сам воскоплав в діаметрі в нас шістнадцять з половиною сантиметрів. Для депіляції нам сьогодні знадобиться такий от віск, дерев'яна паличка. Якщо вам цікаво, за який час розтопиться та чи інша кількість воску, то можете переглянути. Насипаємо зараз приблизно тридцять грамів. Показую зблизька, як це виглядатиме. І зараз будемо ставити таймер та дивитися, за який час він розтане повністю. Як я вже говорила, в процесі бажано не мішати паличкою, віск має розтопитися самостійно. Вмикаємо. Одразу в нас загорається світлова індикація. Переводимо воскоплав в максимальний режим нагріву і чекаємо, доки не розтане віск.
Минуло три з половиною хвилини. Поглянемо, як виглядає віск. Нагадую, що паличкою ми його не помішуємо. Таймер збився, тому ставлю його спочатку, просто додамо потім три з половиною хвилини. Минуло загалом п'ять хвилин, і цього нам вистачило, аби розплавити тридцять грамів воску. На цьому етапі можемо перемикати воскоплав на режим підтримання температури. Поглянемо, як виглядає правильно розтоплений віск, без бульбашок та комочків. Переводимо з максимального режиму на режим підтримання температури і чекаємо хвилин десять-п'ятнадцять. Оскільки температура воску при увімкненому максимальному режимі плавлення становить близько ста градусів, можете легко отримати опіки. Якщо після переведення з максимального режиму в режим підтримання температури Medium віск охолоджується десять-п'ятнадцять хвилин, ви його наносите на шкіру і відчуваєте, що сильно пече, то переводьте воскоплав в режим On, який має тридцять п'ять градусів, а режим підтримання температури п'ятдесят градусів. Вам прийдеться просто частіше підігрівати віск. Приблизно два тижні тому я спробувала видалити волосся на цьому участку. Як бачимо, до сих пір я голю ноги, волосся відростає по всій довжині, а саме в тому клаптику немає волосся. Воскоплав був у режимі підтримання температури близько десяти хвилин, віск охолонув і можемо його наносити на ноги. Якщо ж ви плануєте голити більш делікатні ділянки, то я б радила вимикати повністю воскоплав, аби ще трохи знизити температуру. Зараз я зроблю освітлення на лампі не таким яскравим, аби ви побачили, що дійсно на ногах є волосся. Перед нанесенням я б радила протирати шкіру розчином хлоргексидину або ж звичайним антисептиком.
Так, наносимо ми за ростом волосся, а будемо відтирати вже проти росту. Намажу зараз декілька шарів. Не дуже зручно стояти на одній нозі, бажано лишати в кінці трохи більше воску, аби потім було як зачепитися рукою та відідрати це все. Віск застиває досить таки швидко. Перевіряємо час від часу пальцем, чи не липне до рук. І коли повністю охолоне, тоді вже відтираємо. Відривати віск будемо проти росту волосся і поглянемо, що в нас з вами вийшло. Після процедури може спостерігатися почервоніння, це нормально. Бажано після цього обробити розчином хлоргексидину або ж антисептиком. Вимикаємо воскоплав. Віск, який у нас лишився на стінках, ми зможемо видалити за допомогою олії або ж засобом проти видалення воску. Дякую всім за перегляд.